Нам дуже бракує тебе, Ірино, сьогодні, але завтра бракуватиме ще дужче. Бо боротьба за національну ідентичність триває. Але знай ті зерна, які ти посіяла, вже сходять. І Москва впаде, як ти того хотіла. Півроку без Ірини Фаріон. Це як без світла в темні часи. Ми продовжуємо боротьбу без тієї, яка була за собою на інтелектуальному та просвітницькому рівні, яка навчала і навчалася сама. Яка не боялася, її вбили за українську Україну. Велич особистості житиме назавжди та вкарбується в історії України золотими літерами. Нині Софія продовжує її непростий шлях та поряд з нею тисячі нас. Слава Україні! Слава Ірині Фаріон. Особисто мені мені дуже бракує того запалу, тої енергії, яка передавалася навіть через екран, тому що я дивилася завжди лекції Ірини Дмитрівни. Дуже бракує такого харизматичного лідера, який пропагує, який веде боротьбу з серцем, цією душею заради наших націоналістичних ідей, які нам максимально потрібні. Українській нації дуже пощастило мати таких велетів духу, як Ірина Фаріон. Шлях, який вона обрала, насправді обирають одиниці, бо він потребує. Самопожертви відданого вірного служіння високій національній ідеї незламності та непохитності. Її жахливе вбивство, доказ того, що вона все робила правильно, пробуджувала національну свідомість свого народу і тим самим була небезпечною для ворога. Знаєте, ще перед Ірини Дмитрівни я кілька разів чув, що вона у нас не одна, мовляв, у нас є інші видатні мовознавці, видатні інтелектуали. Так от півроку без Ірини Дмитрівни довели остаточно, що нікого співставленого з нею за масштабом постаті, за масштабом особистості у нас немає. Як мені я досі цього не збагнув і не впевнений, що колись зможу. Я зараз знаходжуся в квартирі нашої Ірини Дмитрівни Фаріони. Півроку квартира сумої. Сумує Бела, сумуємо всі ми. Наш мов в нашому такому екрані в студії проєкту Великий Великілів на рівні з великими українцями Степаном Бандерою, Романом Шухевичем є і портрет Ірини Дмитрівни Харіо. Щоразу дуже важко повірити, що це не просто там анонс її появи в нашій студії, а її фото, яке уковічнює пам'ять про неї. Надзвичайно сумно, надзвичайно важко доспілку вірити і слава тобі! Сьогодні в нас на поліщенні відбувся захід «Це зброя. Дуже важко те, що він пройшов без вас нарядом митля. Взагалі важко те, що ви з нами довго півроки. Але, але ваша справа, що вона живе ваша. Дітям живуть наших людей, наших студентів, студентка, нашого побратима. Я можу описати по своє радиоперегон тільки одним словом пустка. Це тарана, яка вже мріє, яка, мабуть, ніколи не загонеться. Без Ірини в часи боротьби, як звону у храмі, підемо ми чи буде, як завжди, наш голос учний. Без Ірини країна, немов без весни. Чи без неї наша мова? Майбутнє свої спереже. Бо доки пам'ятаємо Ірину, мова наша живе. Ірина Фаріон для України це голос і совість нації. Ірина Фаріон для мене це посестра. Посестра по духу. Україна без Ірини Фаріон це не мов будинок без міцного фундаменту. Немає міцного фундаменту, немає будинку. Ірина Фаріон була провідником освітле майбутнє. І, на жаль, ми це світло втратили і не змогли зберегти. Як казав мій пращур, лупайте всю скалу. Нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Так, от Ірина Дмитрівна, можливо, робила це найкраще серед українців. Україна без ірини Фаріон це як країна без голосу, що пробуджує національну свідомість. Особисто для мене є відсутність це втрата одного з джерел сили, що не дахає захищати мову. Культуру та нашу ідентичність, без Ірини Фаріон нам боротися стало важче і це правда. Пам'ять про Ірини Фаріон надає нам сили. І для мене особисто, і для всієї України це почуття порожнечі, яке не минає з часом, але лише посилюється щодня. Для мене Ірина Дмитрівна завжди буде моральним авторитетом, попри випікаючу оцю печаль. Усвідомлення втрати національної діячки історичного масштабу. Але ось, попри це, вона досі поряд зі мною. Я ніби відчуваю, як вона дивиться і виступає таким виховним ідеалом свідомого українця. Україна втратила важливу людину, яка завжди боролася за нашу мову та нашу ідентичність. Особисто на мене це вплинуло. Її слова завжди залишалися в моєму житті. Для нас, середністю на була дорога дорогу А Для України це величезна травма. Україна збідніла і осеротіла. Слава Ірині Файду. Європу, як немає з нами людини, котра набралася мудрості і сміливості поставити нас, українців, перед питанням, хто я є, чому я такий, чому живу в такій країні, що я маю робити. Я знайшов відповіді на ці питання. Тому я зараз на війні, тому не буду ховатися від ТЦК і бігати все СЗЧ, Тому я не талеруватиму мову і культуру ворога. бо Розумію, що то їх зброя, масового враження, гірше атомної бомби. Думаю, за ці півроку кожен відчув наскільки велику нішу несла Ірина Дмитрівна усі ці роки, наскільки їй не вистачає сьогодні. Однак її праця точно наблизила нашу перемогу, а її слово, правда і чин уже стали нашим національним безсмертям. Вона дихатимуть не тільки нас, а й всі майбутні покоління. Бо вона герой України, наш провідник, дороговказ, наше джерело сили, маяк, націоналістка, вільна, нескорена, не збагненна, неосяжна, крилата і вічна. Арфоронах. Бо ідея неможливо вбити, і присутність Ірини Фаріон я відчуваю зараз ще більше. За своє життя вона зробила і залишила нам таку спадщину, що нам опрацьовувати її і впускати в своє серце ще десятиліття. Якщо говорити про країну в цілому, то це така тривога, чи знайдеться хтось настільки великий, що зможе нести цю титанічну ношу на собі. А щодо мене особисто така незрозуміла біль і відчуття несправедливості. Моя бібліотека творчого і наукового доробку Ірини Фаріон. Сумуємо, пам'ятаємо, молимося, любимо, бо любов не переминає, дякуємо за служіння. Для Свідомого українця ця втрата є великою вирвою в серці, адже ми втратили великого провідника сьогодення. І, як би сказала сама Ірина Дмитрівна, нам, щоб ми не зупинялися в своїх діях, в своїх переконаннях, щоб ми діяли радикально і наступально. Після загибелі Ірини Каріон у мене особисто і впевнені кожного щирого українця ніби відірвалася частинка серця. Рана Фаріон не була. Гена Фаріон є і буде вічною. Вона мати української нації. Бо тільки мама може так безкорисно люблять, терпляче ставитися до своїх дітей, навчати, допомагати, вести за руку, пробачати. Надихати і пояснювати, звідки черпати сили помітки. Головне завдання і вчителя розкрити ті якості людини, які в ній заложені найкраще. Своїм власним прикладом Ірина Дмитрівна розкрила мільйони українських душ. Наша посестра була підло, вбита в нашому рідному Львові. Споконвічним нашим ворогом московитами. Ірина Дмитрівна, велика подяка вам за вашу науку, за те, що ви передали великій кількості українців, по-справжньому навчили любити свою державу. Для України це втрата великої українки, провідника нації. А для мене особисто її слова завжди злечні таким певним орієнтиром по життю, адже вони змушують задуматися та діяти, дорога і з твоїм трагічним відходом нам надзвичайно бракує твоєї інтелектуальної сили, надпотужного героїзму та поклику до національної боротьби. А ще, а ще твоєї щирої ласкавої посмішки. улюбленим письменником Ірини Фаріон. Був Тарас Шевченко. Вона завжди любила повторювати «Богонь запеклих не пече. Ірина Фаріон більше працювала, ніж жила. Вона вміла світитися і давати сяйво. Ірина Фаріон це яскравий символ української еліти. Інтелектуальний, ідейний, безкомпромісної та діяльної. Її втрата це болюча трагедія для кожного українця. Її праця послідовно розбивала московську і космополітичну облуду. Показуючи шлях до істинної свободи, для України Ірина Фаріон ангел націоналізму, про якого говорив Міхновський. Для мене джерело внутрішнього світу. Я вважаю, що загибель пані Ірини Фаріон це моя особиста втрата і втрата для всієї української нації. Вона була одним з найвидатніших борців за українську ідентичність на політичному, громадському і культурному фронті. В майбутньому я планую зробити собі тату з її цитатою до автографу, який я так і не встиг взяти у неї за її життя, царство її небесне і до в'язнення ув'язнення її вбивця. Для всіх тих немає серце та бажання чути, царю. Ця завжди була, є і буде, дороговказом та пістена щастя. Україна втратила сучасну матір української мови. Ірина Фаріон до кінця розділила долю наших воїнів, померла так само, як і вони від кулі. Це був її чітко усвідомлений вибір, бо вона прекрасно розуміла, що ті, хто так бороняться українське, ніколи не помруть своєю смертю. Та ця втрата не буде змарнованою, бо, аби прорости, добре зерно повинно впасти в землю. Ще як книголюб може відзначити, на жаль, ми більше ніколи не отримаємо її книжкових рекомендацій. Це власне книги, куплено за її рекомендаціями. Як ми почуваємо себе без Ірини Фаріон, експо ми почуваємо себе без неї так, приблизно так, як почуває себе людина, з якої без кілька. Чому так? Вона реагувала на всі виклики перед нашою нацією. Ми знали, якщо ми маємо Ірину Фаріон, ми можемо бути спокійні, тому що вона відгукнеться на найскладніші питання нашого національного життя і буде бити нас пол. Представники руського міра позбавили Україну надпотужної національної постаті Ірини Фаріон. Але той дух, ця енергія залишилася з нами. І ідеї, які вона проповідувала, є вічними. Для нас вони звучать як наказ, який ми обов'язково повинні виконати. втілити в життя для мене. Це втрата людини, чиє слово, думка та позиція мали значення та надихали мільйони. Вона по-справжньому була, є і буде однією з найскравіших культурних діячок сучасної України. Фаріон була, є і буде уособленням моєї України. А коли у тебе забирають найрідніше, ти плачеш. Опісля ти ненавидиш. Ти ненавидиш усіх, хто ставить вище свого чуже. Ти ненавидиш усіх, хто зазіхає на твоє, на твоє рідне. А далі ти продовжуєш нести ідею. Ти продовжуєш боротися, ти продовжуєш стріляти словом щодня, як стріляла Ірина Дмитрівна. Бо слово Єдине зброя, а життя втічно. Ірина Фаріон була постаті цілої епохи незламної боротьби. Боротьби за ідентичність, за українську Україну. Україна втратила свою небільну доньку. Незважаючи на те, що я не знала Ірину Дмитрівну особисто, вона торкнулася моєї свідомості і вплинула на формування мого націоналістичного світогляду. Для мене втрата Ірини Фаріон це біль, який неможливо описати словами. Івано Полян більше будуть. В кожному столітті були свої герої, такі як Панко, Шевченко. Нам пощастило жити в час Івана Поляна. Я мала честь знати її. Ірина Фаріон для мене була духовним наставником. У сучасному просторі їй немає рівних ні по інтелектуальному потенціалу, ні по ідейним переконанням, ні по тій сміливості, з якою вона боролася проти зла. Ніхто не горить ідеєю так, як горіла вона. І ніхто не володіє такими знаннями, якими володіла вона. Україну безвіни фаріон це залишиться без довго вказу, який впівена та впевнена вказуваним шляхом до національної свідомості, до гідного майбутнього. Для мене особисто це невимовний бій. Не Але її ідея нас надихає і буде жити вічно. Вона стала частинкою нашої душі, і її світло ніколи не згасне. Я студентка міської політехніки. Мені безмежно прикро усвідомлювати те, що Ірина Фаріон могла викладати для мене українську мову. На жаль, я ніколи не почую її голосу. Після жахливого вбивства Ірини Дмитрівни я зрозуміла, що тепер кожен з нас є її голосом. Боляче. Не вірю. Та не вірю. Але тепло. Легенда. Бо я її знала. Легенди не зникають. І тут, і тут і не сторони. Вставай, могутня села вічна. Вставай, оролицейся еса. Вставай, зір! Українська неземна! Могутня, мила і потужна, міцна, незламна, вільна і мужня. Національна, нездолана, національна і нездолана, національно вільна карна. Та, яка стояла в темряві ночі, та, яка вміла стітку стояти, та очі свої не ховати. Та, яка мову серцем довгала. Та, яка за неї горою стояла. Царствуй, небесна мою душу. Царствуй і звідти покеруй. Мова це собою, як сказала Ірина Фаріон. Я люблю свою бабусю Ірина Фаріон. Мама – це колдон. Хотів би від себе сказати декілька слів про сьогодення. Бо ми купаємо, як не купаємо, стріляємо, стріляємо, купаємо, як велика, тому від себе коротко. Ірина Паріон є однією. з найрозумніших жінок у світі. Тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову. Слава Україні! Героям слава! Дорога Іринко, дуже часто переглядаю наші світлини і згадую зустрічі з тобою. Згадую, як ми ходили до театру чи на концерти, наші кавування, розмови, твій сміх, твій голос, твої листи до мене і твій біль. Хочу сказати тобі про твою донечку, твоє найбільше щастя, про твою Софійку. Вона молодець. Вона успадкувала від тебе і перебрала від Василя. Вашу велику силу і вашу велику гідність. Нехай спокійно і світло буде вашим душам на небесах. Ми вистоїмо, ми переможемо і ти, і Василько, назавжди у моєму серці. Півроку без мами, як це боляче? Пусто не чути її голосу сміху, не чути її. Дзінків. Болить. Але Анель Кроди. Буде вічною. Це національна постать України. І вбивця сяде до вічних. Слава Ірині Фаріону! Бажаю вам певності у нашій перемозі. Нехай любов ваша буде не лицемірна, ненавидте зло і туліться до добра.